Сьогодні ми знову з вами в нашій художній майстерні. Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Подивіться, до нас сьогодні завітав ось такий милий маленький їжачок. Він приніс дуже яскраве жовте листя, яке він зібрав по дорозі до нашого дитячого садочка. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. І восені їжачки збираються вже лягати спати. І їжачок запропонував нам на згадку залишити собі його портрет. Сьогодні ми будемо з вами робити їжачка з осіннього листя. Для цього нам знадобиться ось такий шаблон їжачка і, звичайно, осінні листочки, різнокольорові, різнобарвні, які ви зберете по дорозі до свого дому або куди ви будете йти з батьками. Для того, щоб ми з вами гарно попрацювали, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. А зараз ми з вами беремо нашого їжачка, беремо клей, карандаш, гарно промазуємо усю форму. Такий носик у нас. І приклеюємо посередині нашого аркушу паперу. Їжачок в мене другого кольору, можете його затонувати, якщо у вас немає темнішого паперу, але можна і вибрати фон другий. В мене він білий. Потім ми з вами беремо листочки, ось такі осінні, гарні листочки, відрізаємо ножки і, промазуючи клеєм наші листочки, робимо їжачку гарні голочки. Листочки дуже гарно імітують голочки нашого їжачка. Ось такі різнокольорові, гарні.
Листочки можете використовувати будь-які. У мене це кленові листочки, ось такі різнокольорові. Є в мене листочки з калини. ЇЖАЧОК у нас ходить по листячку, тому також ми йому вистеляємо листячком ходу. Так, у мене ще такі листочки. І ось такий. Ось такий кленовий листочок різнобарвний. Так, ще такий. Зараз приклеїмо листочок з калини. Ось так. Подивіться, гарний їжачок вийшов. І голочки, і колючки. Можна ще, якщо, звісно, у нас зосталися ось такі гарні штучки, можна приклеїти, зробити ніжки нашому їжачку. Такі гарнюські, гарнюські ніжки. Подивіться, діти, гарний їжачок у нас вийшов. Який гарний їжачок у нас вийшов. Ми використовували осіннє гарне листячко. Маю надію, що у вас вийде також. До побачення!